Поки глобально в світі проходить багато цікавих подій з точки зору економіки, як запуск криптоаналога ес енд пі п'ятсот, еф ер ес активно вже вивчає, як можна залучати крипту в реальну економіку. У нас в Україні є дві важливі новини, які були вчора у телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі, там все важливе по фінансам я оперативно публікую. Є новина від Financial Times, що в травні Україна може оголосити дефолт, бо вони не могли там домовитися з інвесторами по реструктуризації. Дуже цікава новина, гучний заголовок, мені друзі знайомі там також надсилали, питали, що це, як це там і так далі. Я відкрив, власне, на Financial Times статтю і прочитав детальніше. Там справа йде про В В П-варанти. Це складний інструмент фінансовий, не для пересічного інвестора. І там кажуть про те, що ось там не домовилися і може бути дефолт. Особисто я в це не вірю. Не буду, не вірю, що вони там заради двох мільярдів зроблять дефолт. Це буде вкрай <laughs> просто тупо з їхнього боку. Тому я впевнений, що вони домовляться. А хотів би більше звернути вашу увагу на те, що криптовалюти будуть вводити нові податки. п'ять відсотків, якщо у вас немає як домо-, доказати, що ви ось купили за стільки, продали за стільки, і щоб платити лише з різниці, можна буде заплатити п'ять відсотків з усієї суми, і у вас буде біла крипта. Чесно, як на мене, це виглядає як просто інструмент відмиву більше. Але, знову ж таки, якщо ви боїтеся за дефолт, боїтеся за ще якісь такі події, ви можете з-, завжди переводити свої там, гривні, фі-, долари, євро у крипту, хоча б у стейблкоїни, і класти їх під відсотки. Я про це на каналі вже розказував. І ось в телеграм-каналі також і за посиланням в описі буде мій топ, е, найкласніших бірж: OKX, ByBit, Binance, BingX, BitGet. Можете реєструватися, я даю максимальні знижки на комісії, максимальні бонуси за реєстрацію. І ви можете там класти під досить хороші відсотки, десь три, десь п'ять, десь десять відсотків річних можна отримати в криптодоларах, без всякого там ризику, що ціна росте, падає. Тому якщо у вас є якісь переживання, це будь ласка. І знову ж таки, це коли ви виводите, е, знов крипту в фіат. І наразі ще різні обхідні шляхи, як можна не, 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 як це не декларувати, бо д-, досить, е, довго ще крипта, я думаю, буде в сірій зоні. Класно, що розробляються ці проекти, що крипта легалізується, тому що без цього не буде масового прийняття, не буде того, заради чого ми зібралися, хто вірить в крипту, щоб дійсно крипта була в кожному домі. Бо зараз, от бачите, знов бітки виводять з бірж. Це значить, що великі гравці закупаються, поки було падіння, і очікують зростання. А більшість людей, вони сидять або в якихось альткоїнах, або взагалі криптою не займаються. І не отримують купу можливостей як користування криптою, так і заробітку на цьому. Тому будьте обережні також, бо шахраї активізувалися. <laughs> Кожен раз, коли крипторинок росте, дуже багато різних схем, фальшивих різних сейлів, там, фішингу, що завгодно. Тому будьте обережні, я триматиму вас в Телеграмі максимально оперативно в курсі всіх подій фінансових. Щось буде більш таке глобальне, я зніматиму також відео, тому підписуйтеся і будемо з вами розмовляти, розбирати все. Купа є способів, як можна заробляти онлайн, і в крипті, і в соцмережах, про це також мій канал. Головне знаходити те, що вам подобається, зароблені гроші правильно використовувати, не все витрачати, частинку відкладати, інвестувати, і довгостроково буде вам щастя.